Зараз рішимо таке діловите діло так, то. Акт перший.
The gold standard in babysitting. You have
Так, українська мова є? Нема.
Это печально.
Печально, да? Ну все. Спасибо тебе.
Вибачте, а вас не смущає то, що він тут в розшуку, типу, Babysitting Wanted, типу, ви мене до якогось криміналіста відправляєте, шановна мамаша, ні?
Take care. Thanks.
Їй, коротше, похер, на що вона мене тут відправляє. Коротше, все обновили, крім кота, наскільки я знаю.
Чего, блядь?
Ну, мається на увазі, крім розділу кота, ви ж пам'ятаєте, правда, там є розділ заєць і так далі.
Окей.
Зацініть, реально така солідна схованка, но вийняв горшик та і все, та й ключик, та а вдруг хтось інший зайшов би не я, хтось просто би підняв квіти і все.
Вечір в хату, бандити.
Ну блін, скільки пісятись вже можна?
Ёб твою мать, блядь.
Смачного.
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
Опять починаються ці твої приколи, але я тобі не дозволю мене обіжати, як раніше. Я зараз тобі зроблю невеличку процедурку. Вітаю, ти є учасником компанії Льотчик Космос. Я тобі проведу безплатну підготовку.
Сколько можно?
Ну нахер ці твої казки, я зараз тобі справжню історію розкажу. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. А я не знав, що він зетнік. Вільна душа, нормально. Ще одну душу звільняємо. Ще одна душа в плюсі. О, дивись, реклама, не знаю, що це таке, але колись у нас точно буде. Я зароблю гроші і куплю її собі. Видно, малий хоче ще одну процедуру Льотчик Космос. А де він? Який ти неслухняний хлопчик. Поставте потрібну іграшку. Тримай, от, тримай Дональд Дака. В смислі? Ладно, що у нас тут є? Тримай зайця. Тримай зайця. Ага, понятно. Давай тоді Black Cat тримай. Ну все, хорош, успокоївся нарешті.
Стоп, що? В смысле двері відкрита? З якого юмора це? Ага. Добре. Я за тобою стежу. Добре, малий. Ти не відкриєш дверки. Все, ідем собі дивитися телек. Ваза де походу, стиряли сусіди з 11-ї квартири. Ну ладно, зараз будемо шукати вазу. Так, о, закрили, прикинь. Closed for починка, коротше. Електрики немає, прикинь. А все таке світло, ну чого ж електрики немає? О, там працює, там працює лампа. Ех, ну ладно. Ладно. Ти чув звук? Я це не в монтажі додав. Це реально з гри такий голосний звук. Ху-ху. Так, булінг від бутилки. Так, кстати, місце поміняли, не знизу вже. Ага, його вверх просто поставили, цю бухло, та і все. Ладно, зараз ідемо малого шукати. Що, чекаєш свого собутильника? Ага. Понятно, опять, як і минулого разу, будемо всі разом і весело будемо ганятися за цим памперсом. Доброго дня, шеф-кухар. Я також шеф-кухар. Бачите, ми чимось схожі. Та йди сюди. Його навіть завлікти не можна, бачиш? Хитрий, хитрий памперс. Ну куди ти летиш, як Сонік Бум? Давай, сюди десь. Блін, читатель великий, з окулярах був. Так, зараз за ним шурим. О, закриту двері відкрив, прикинь. Уху. А, кстати, там двер добавили. Да, двер добавили, прикинь. Не було раніше цього дверя. О, кстати, художник чимось правий в цій картині. Я хороша і погана новина. Я зловив памперс, це хороше, а погано це то, що в твоїх трусів поломка мозку, коротше.
Сколько можно, ёб?
Ти мені надоїв уже, ти, зі своїми приколдесами, то очі червоні, то ще щось, то ще щось, а? Ладно, так, ладно, ладно, зараз треба дати йому зайця. Кстати, цей заєць, або не знаю, який там заєць саме буде, от, чи ігровий, чи такий іграшковий, от, но буде вже такий пороблений в анімаціях, як темна кішка. О, прикинь, шкафчики можна відкривати. Ого, дивись, дверма не можна взаємодіяти, він їх там, напевно, закрив. Ща телека посмотрим, вот. Ща замовлю. Хто дзвонить в двері? Так. Опа, моя доставка. А хіба я замовляв? Не знаю, не знаю. Або нам хтось подарував, або ми замовляли, от. В смысле? А заєць що там? Заєць, ти в такій же небезпеці, як і я у хлопця в жовтого, так що я тебе зараз сюди тут заховаю, добре? Ти там, от, заховайся. Раз жара Африки тебе не задовольнила, тоді ти відправляєшся в Антарктику.
Все, щоб так і не вийшов звідти, щоб був в безпечному місці. Ми що, з камераменів плавно перейшли до окоменів? Так.
Оце так несподіванка.
Я знайшов ще одного учасника, льотчик Космос. Він такий же лисий глобус, як і наш Аркадій. Хто не пам'ятає, саме так я назвав хлопця в жовтому. От. Зараз перевіримо, чи яйце здатне на щось. Так, воно не хоче стирати яйцем, значить, він не здатен, щоб перебувати. Ну, все тоді, прощай. Ти виявився крепким перцем. Стоп, а це що таке за книжка така? Обалдеть, ключ! А від чого цей ключ тоді, а? Я не знаю, даже гадки не маю, чого цей ключ. Та що сталося уже? Успокоївся? Красавчик. Все. Удачі, робіться тут, я вже знаю, що тут буде. Але бахнуло так же само, як і минулого разу. Добре, що хоч мене так сильно не осліпило. А, кстати, що там малий наверху робить? А? Тут, типу, нічого такого не сталося. Хоча потемнішало якось все, не? Тоже якось так. Да, малий закритий, прикинь, закрився гавнюк. Надіюсь, хоч він тут мене то не дістане уже все. Вот, все, берем бутилку.
Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Супер! Бутилка в тюрмі. Робіть новини, що бутилка стала криміналістом. Заяць, тебе що, індичку, блін, зробили? Де? Я ж тебе кидав сюди, пам'ятаєш? Жара Африки тебе не задовольнила, тоді ти відправляєшся в Антарктику. Все, знайшов собутильника хлопця в жовтого Аркадія, да? Зараз треба знайти звідти вихід. Да, звідси вихід треба знайти. Бо тут такі лабіринти, що малого даже в холодильниках розшукують. О, запах свободи! А пахне як! Малий, я твого собутильника з тюрми витащив. В нього, походу, температура ж аж очі почервоніли. На, пацан, охолодися, охолодися. Тобі там нормально? Я радий за тебе. Ти дуже воняєш, помийся мало в душі. Те ж саме, що й минулого разу. Спати! Скільки можна? Вітаю, ти навчився читати, лисий глобус, дебіл. Чо, в смысле, пацани, пацани, полегше, полегше, давай, давай, готовий мене вбити? Ні, не вбив мене. Він мене лише посадив в нокаут.
Акт 2. Так, ми знову у ліфті.
The gold standard in babysitting. You have one new client message.
Ладно, все, you have. Стоп, що? Знов це ж сама сцена, ти маєш нового одного клієнта, типу, до апартамент 10, ми ж, типу, не пам'ятаємо то, що було, чи що?
Oh, hello, it's Casilda from apartment 10. Thank you for the last Saturday. Went down a
Ладно, ладно, все. Ліфт опять не хоче їхати, навіщо ми приїхали ще раз, я не знаю. Можливо, то другий няня приїхав уже за цим, так скажімо, лисим глобусом. Вечір в хату бандити, так. Добре, де хлопець в жовтому, де неадекват? Добре, холодильник став, яким і був. Слава Богу, добре. Зараз відкриємо двері. О, заєць, тікаємо разом. Давай, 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 давай. Все, хорош, хорош. Блін. І все. А кстати, а в цього хлопця в жовтому не тільки жовте сяйво, а ще й червоне. А що червоне означає, не знаю, бо в основному, якщо він і чародіє, то в основному жовтому. Понятно. Знаєте, різні закляття, як в Гаррі Поттері. Готовий? Особисто я так. Заєць, нормально все, бачу, тебе мало покалічило. Ми так довго їхали, що аж новий розділ почався. Йох ти, заєць, роби щось. Все.
Дякую. Thank you very much. Дякую. Thank you. Thank you very much. Thank you. Дякую. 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 Спасибо. Дякую вам. Спасибо, люди.
Так, все, открываем. Все. О, заєць, привіт. В смысле? Так тут квартира тільки що не було того Пікмена. Слухай, а непогано обновилась ця Пікменка, ні? Так, а тако, все, останню музику берем, добре. Все, вирубаємо дискотеку, зараз я тут граю. А раніше було краще. Скажіть, як красиво грає, ні? Вау! Тут явно Пікмен намутив. Тут, кстати, повністю цей коридор обновили. Вот. О, молоток. Давай на всяк випадок візьмемо, вдруг нам треба буде з кимось битися. Ну, наприклад, з дошками, о, стандартна битва. От я і тут, ух, атмосферка така жорстка, дуже-дуже жорстка, яка, знаєте. От, я знаю, що рівень The Exit обновили повністю, от. Ті всі обновили, ну, які ми зараз проходимо, частково. Ага, на цей скрімер я вже не поведуся.
Я його запам'ятав. А от The Exit повністю вже обновили, так що, ну, це дуже круто. Є з банка. Я тут конфісковую речі за неоплату кредитів. Не оріть, будь ласка. А що він тут робить? Ох ти, блін! От я і тут. 4317. Все. На, це подарунок для Жека. А, не хочете, ну ладно. Раз, два.
Ёб твою мать, блядь.
Опять свої ті штуки робиш. А, все, біжим за зайцом. Так, ту-ту-ту-ту-ту-ту, біжим за зайцом. Кстати, ключ такий не поміняли, такий же і лишився, так би. No escape, він нам кричить, але ні, ми так просто не здамося. Давай, відкривайся, швидше, швидше, швидше. Ох, все, що хотів нас з'їсти, а? Все, зай, за те, що ти нам допоміг вибратись, велике тобі.
Дякую. Thank you very much. Дякую. Thank you. Thank you very much. Thank you.
Вечір в хату, бандити.
Малий, це зайшло вже занадто далеко. Я зараз подзвоню професору Дамблдору, мій зараз таке закляття скаже, я тебе прокляню, більше ніколи не встанеш в житті.
Сколько можно, блядь?
Скажи якесь смертельне закляття.
Ты охуел в край, сука ебаная, падла.
Так, а тут можна ліфт їхати, реально можна. Ну і щось там мучитись. Давайте їдемо звідси поскоріше та й усьо. Так, щось блим-блим, світло блим-блим-блим. Ой, можна назад якось? Раз професор Дамблдор не сказав мені смертельного закляття, то я проведу свою ж процедуру. Так. Ну що, готуй останні слова. Ну і нащо ти це витягнув, а? У компанії Льотчик Космос придумали нову процедуру для підготовки в космос. А чому цей ключ зламаний? Коли я тут був останній раз, то з ним було все добре. О, малий, дивись, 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 літаючий тарелка. Все, йди в баню. Опа, ключ. Все, да, тепер у нас є тут плюс кімнатка. Так, і нам треба тепер, я зрозумів, нам треба обратно в ліфт вернутися, от, бо бачите, оцей от ключ, він зараз зламаний, а попередній раз, коли ми до того заїжджали, то він був цілий, нам треба обратно в ліфт заїхати, а потім уже буде цей відремонтований ключ, і саме так ми зайдемо в ту кімнату. Перед цим тебе ще треба в Антарктику завести, от. Сиди тут і не заважай мені, окей?
Є, є, а я вам що казав? Все, алівідерчі. Він там, походу, водку вибив, я там базарю. О, Біг Бен. Обалдеть, нова раса тівімени. Тепер я зрозумів, як тівімени появились взагалі. Вони йдуть на процедуру до Аркадія. О, здорово, братан. Все, побігли? Давай, давай. А типа так ще довго? Ти типа хочеш, щоб я тут ноги свернув собі, чи що? Так, якась невидима перегородка. Так, ми можемо йти по стінах. Да, ми можемо йти по стінах. Зараз ми тако обійдемо. Ох ти, блін! Йох! Все, падаємо, падаємо, брат.
А ёб твою мать, блядь.
Що? Говори по-українськи, блін, я не розумію, що ти там говориш. О, вихід, це якась обманка, да? Да, це якась обманка виходить, понятно, понятно. Все закрито, квартири якісь дивні. Це взагалі 1987 року квартира була якась. О, сюди можна хоча б пройти, добре, добре, тут закрито. Ідемо далі. Открились двері самі по собі тут уже так би. О, історія про зайця. Якраз той Аркадій і заяць щось там базарять. Заєць тікав, тікав. І заєць втік. Ага, це там, типа, кажуть, що і ми так маємо десь орієнтовно втекти, чи що? Ну що тоді, вирушаємо, раз ідемо на вихід, то вирушаємо. Кинь у нас двері з квартири стирили ці от. Lock it, lock it, lock it, lock it. О, тут двері взагалі вибили, обалдеть. Тут якось небезпечно знаходитися, коли двері вибивають, так би, ні? Ой, малий там. Ну що? Ну здорово, ну крутись, вертись, ну давай, крутись, вертись. Що, думаєш, мене зупиниш, навіть якщо я впаду в обморок? Ох, блін. Злякався, злякався, нічого страшного. Зараз я там тебе вкладу мало. От, все, тепер ідемо на вихід. Так. Вибачай, запис заглючило за те, що я заглючило, то я викинув малого вниз і мені відкрився здоровенний міст такий от. Стоп, що? Обалдеть. То це ж доктор, що в кінці гри пробував нас врятувати, але у нього так вроді не вийшло, наскільки я знаю. Добре, і що мені робити? Ладно, я йду сюди.
F. Типа, іди нафіг, фу, типа ти фу, чувак, чи що він нам хотів сказати? Ладно, тоді йдемо на F. Фіг свобода. Да, тут закрито, тут закрито. А цікаво, що було б, якби ми вибрали неправильний шлях. Так, ми спускаємося. Бігі-бен дігі дін ден ден. Так же само у своєму стилі. Так, все, відкриваємо. Добре. О, вихід, біжимо, біжимо, коротше, пацани. О, не, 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 сюди, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Куди, куди? Не сюди біжу, я не знаю, я панікую, зараз програю, ну. Ні, іншу сторону. Ту-ту. Ох ти, блін, пастка якась все ж. Обалдеть, він нас хотів заманити, він вже чуть мене не з'їв. Він свій шлуночок мене чуть вже не проковтнув. F. Добре, фіг свободи хотів нам сказати він. Все, йдемо далі. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Стрілка вгору, так. Стрілка вгору, стрілка вгору, стрілка вгору, стрілка вгору, стрілка вгору, стрілка вгору. Так, все, ми в безпеці. В смысле? Так, стрілка вгору, якщо що. А тут було. Так. А, все. Все? Це все? Все? Да, заяць, спасибо от души. О, дивися, це що в нас було. Диви, їх тут пальчики ми для нас розкидали, а ми їх підібрати не можемо, понятно. Малий так і нам не дав то з'їсти, наш бутерброд. Так, все, у нас тут якась дирка, зараз йдемо сюди. Мені стрьомник і вам. Все, спускаємось. Пуф, вилітаємо тупо. А що коридори такі здорові? Що? Це якийсь титан хлопець у жовтому. Все, біжимо, ти не сожре зараз, нас дожене щас. Все, заяць, давай! Давай, заяць! Заяць! Ну же, давай, давай, біжимо, біжимо. В смысле вихід аж там? Тиш, так, впало, впало, все, заяць, хорош, хорош. Так, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так, ми біжимо, зараз тут поїзд має бути, наскільки я пам'ятаю, правильно? Правильно, не поміняли все ж цей момент. Добре. Зараз бутилки мають бути, давай швидше, ти бачив його лице. Так, давай, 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 давай. Відкривайся. Все, свобода. Так, свобода. І, в принципі, на цих словах я хочу сказати, що це вже кінець оновлення. Якщо вам цікаво розділ "Чорна кішка", ссылка в описі на моє відео, я там чисто пройшов повністю цей розділ "Темна кішка". От. І всім пока-пока.